Квантова людина. Раніше вважалося, що матеріальний світ і свідомість існують окремо, майже не взаємодіючи між собою. Але наука ще на початку ХХ століття довела, що це не так. Насправді матерія, енергія та свідомість постійно пов'язані. Сьогодні ми знаємо, кожен із нас є частиною невидимого енергетичного поля, яке містить усі можливі варіанти майбутнього. Це поле реагує на наші думки та почуття. Тож виникає запитання, чи справді ми можемо створювати свою реальність за допомогою сили думки? Відповідь так.